Трішки тепла й світла загорнули в картон, залили воском та вклали у виріб найсвітліші думки учні Ужгородського ліцею імені Тараса Шевченка, які разом із прикордонниками Чопського загону виготовляли окопні свічки для наших захисників.
Треба спочатку вирізати картон, потім треба його скрутити і поставити в жестяну банку, потім ще заповнити другими шматками картону, щоб не було щілей.
Спочатку нам видали картонки, потім банки, і в картонки нам треба було нарізати на дві частини, щоб воно потім звернути картонки і поставити в банку. Ми також нарізали маленькі шматочки картонок і поставили такі три.
Ми робимо окопні свічки, вони допомагають нашим воїнам зігрітися, приготувати їжу та зігріти каву, до прикладу, або чай. Складність завдання в тому, щоб ми скрутили картон, вирізали його та вклали в таку жестяну баночку, а потім залили його парафіном.
Школярі вирізали та скручували картон, ставили його в бляшанки, а вже воском заливали дорослі. Акція покликана і зробити важливу справу для наших захисників, і більше ознайомлює дітей із прикордонниками, каже речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
Цю акцію ми сьогодні ініціювали саме задля допомоги нашим побратимам, які на даний момент воюють на сході України. Така акція проходить у всіх органах охорони кордону Західного регіонального управління. Долучаємо діток. По-перше, це чудова ініціатива і для самих дітей, тобто ми їх долучаємо до найважливішої, як на теперішній час, справи, тобто кожна дитинка зможе відчути, що вона вносить якийсь свій внесок у перемогу.
Семеро прикордонників, серед яких і безпосередній учасник бойових дій, збирали та закуповували матеріали для роботи, а також навчали дітей виготовляти окопні свічки.
Ми самі привезли картон, замовили парафін, тому що так його не купиш в наявності. Принесли баночки і все принесли сюди для того, щоб зробити окопні свічки, щоб відправити їх далі на схід. Можуть не тільки себе зігріти, вони, наприклад, можуть розігріти їжу, що дуже важливо в теперішній холодний час, просушити деякі речі, можливо, освітлення в бліндажах своїх.
Виготовляли окопні свічки 28 шестикласників.
Ми живемо в такий час, де кожен повинен робити те, що може робити. Це є взагалі наш громадський обов'язок безпосередньо. І тому сьогодні ми робили окопні свічки для наших воїнів, щоб вони відчули нашу теплоту і відчули нашу турботу про них, що ми за них вболіваємо, переживаємо.
Допомагають українським військовим у ліцеї регулярно й у різний спосіб.
Проводили ярмарки, збирали кошти на допомогу ЗСУ. Так само вони робили окопні свічки.
Виливали, потім різні малюнки виготовляли нашим воїнам.
Загалом за урок учні виготовили близько 80 окопних свічок. Прикордонники планують продовжувати такі акції і в інших навчальних закладах.